Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. В доповнення до великого відео про огляд крайнього покоління скоб буксирування. Наголошу, якщо вам здається наші такі кінські допуски на ланцюгах, то я наголошу на важливості того, що якщо робити короткі, короткі ланцюги, то буде робоче положення фактично одне у скоби. Тобто можна буде вставити тільки звідси, так? А нам треба, щоб можна було вставити не тільки звідси, а і звідси. Мало того, щоб коли ми вставимо звідси, щоб тут щось іще, що може заважати, щоб для нього було вільно. Все, так? Тобто це як зроблено автомат Калашникова, найрозповсюдженіше, наскільки я знаю, автомати в світі найрозповсюдженіші. Так? Тобто великі люфти, великі запаси. І заразом і ремонтопридатність велика. Так само тут ми шайбу маємо поставити не тільки, умовно кажучи, якщо ми поставимо короткий ланцюг тільки сюди, воно буде працювати. Ні. У нас тут теж працює. От. Причому ми можемо завдяки такому тому, ми перекинути шайбу можемо і звідси, і звідси, і навіть звідси. От навіть звідси вона теж дотягується по повній дузі. І якщо ви, вам здається, що це не важливо, тому що ой, ну ти тут сидиш, знімаєш відосичок, зробив все охайненько, хі-хі-ха-ха, усміхаємось, махаємо руками. То що тут незрозумілого, це типу, ким треба бути, щоб його отак от пускати, якщо його можна пустити коротенько. Я вам скажу, з ким це треба бути. Це треба бути евакуаторником бойової техніки, щоб вночі мінус десять, коли навколо ляпає, десь там бігати повзи, шмарклі, соплі, кров і піт, і оце все в темряві з якимись червоними ліхтариками, руками, які отак от роблять, потрапляти в ці дірочки. Так? Не вигадувати, куди там, де там, що там єдине правильне положення, а в будь-якому положенні ви маєте вставити цей шплінт. Хоч так, хоч так, хоч так, хоч так, хоч так. Вам усюди вистачає ланцюга. І ви не можете загубити. Це не маленька гаєчка, не маленький шплінтик. Ви, ну, я не знаю, що треба, щоб от щось із цього загубити. Ви якщо губите, то губите все гуртом. Ну, тоді до побачення. <laughs> Берете наступний, працюєте далі. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.